Не вистачає, так бракує чути голос Творця кожного дня. Палко бажаю, стрімко хочу повернутись назад в Едемський сад. Якби лиш шанс мав, щоб минуле змінить, то не зробив би те, що совість бруднить, проміняв на темряву наші з Господом стосунки, втратив усе, всі світанки. Не вистачає, так бракує чути голос Творця кожного дня. Палко бажаю, стрімко хочу повернутись назад в Едемський сад. Якби лиш шанс мав, щоб минуле змінить, то не зробив би те, що совість бруднить, проміняв на темряву наші з Господом стосунки, втратив усе, всі світанки. Як я хотів би бути з тобою в нашім раю, наповненім красою, час не помітивши навкруги, серед саду спілкуватись разом назавжди. Я розповів би тобі про все те, що я зрозумів в цьому саду чистоти і світла. Як я хотів би бути з тобою В нашім раю, наповненім красою, час не помітивши навкруги, серед саду спілкуватись разом назавжди. Я розповів би тобі про все те, що я зрозумів в цьому саду чистоти і світла. Коли тебе зустрів, знайшов я любов. Хай минають роки, щасливі будемо вдвох. Бог нас з'єднав, щоби ми стали одним цілим. Щастя там, де є відданість, кохати це жертвувати. Твоє кохання здатне зцілювати біль, надихає завжди. Тобі належить серце моє, кохання воно сповнене. Твоє кохання здатне зцілювати біль, надихає завжди. Тобі належить серце моє, кохання воно сповнене.
Доповнюють відмінності нас. Чим ближче тебе знаю я, тим краще себе бачу. Доповнюють відмінності нас. Чим ближче тебе знаю я, тим краще себе бачу. Твоє кохання здатне зцілювати біль, надихає завжди. Тобі належить серце моє, кохання воно сповнене. Я так тебе кохаю. Так я вірю, що це чудо у житті моєму справдиться. Я побачу, як обітниці справдяться в моєму житті, справдяться в моєму житті. Так я вірю, що це чудо у житті моєму справдиться. Я побачу, як обітниці справдяться в моєму житті, справдяться в моєму житті. Сьогодні моє чудо відбудеться. Не маю сумнівів, вірю я, заплатив ти ціну на хресті, і перемогу дав мені. Сьогодні моє чудо відбудеться. Не маю сумнівів, вірю я, заплатив ти ціну на хресті і перемогу дав мені, і перемогу дав мені. Твоя смерть на хресті, кров пролита на Голгофі. Це звершилось, померти за мене, тепер я вільний від мого гріха. Живу лиш обітницями Господа. Сьогодні моє чудо відбудеться. Не маю сумнівів, вірю я, заплатив ти ціну на хресті і перемогу дав мені. Сьогодні моє чудо відбудеться. Не маю сумнівів, вірю я, заплатив ти ціну на хресті і перемогу дав мені, і перемогу дав мені.
Приветствую вас, дорогие друзья! Пусть Бог благословит вас, вашу жизнь, пусть Он благословит вашу неделю, пусть Он прославится через вас, чтобы Его свет воссияло в ваших пути, чтобы во всех ваших путях был Божий свет, Божье присутствие, Божье направление. Аминь. Начинаем неделю именно в Его присутствии, продолжаем в Его присутствии, то есть в духе, в молитве, в размышлении над Его Словом. Поэтому, дорогие мои, верите, будьте уверены, что Бог благословит вашу неделю, у вас все будет хорошо. Окей? Мы продолжаем наше размышление над книгой «Хліб наш насущний». Утреннее размышление. Каждый день вот именно новое направление для вашей жизни. И наша тема на сегодня такая. Кому вы даете место? Гневаясь, не согрешайте. Солнце да не зайдет во гневе вашем, и не давайте места дьяволу. Моменты гнева в жизни человека абсолютно естественны. Бог знает это, но Он предупреждает нас, чтобы в эти моменты мы сделали правильный выбор. У вас есть власть, вы можете уступить место дьяволу или нет, и сделать разумный выбор. Не основывайте на том, что чувствует ваше сердце. Это очень важно, дорогие друзья. Это очень важно. Сколько людей основывает именно свою веру на чувства. Поэтому именно и страдает. Вот. И он говорил, да, гневайтесь, но не согрешайтесь. Не согрешайте. Потому что гневаться человек может. Допустим, вы отец. Когда, допустим, были моменты, где вы очень гневались, очень возмутились, когда ваши сын, ваши дети что-то не то сделали. Да или нет? Вы это именно, то есть, естественно, вот, <laughs> вы вот видите его неправильно или видя его неправильное поведение, вы гневались, возмутились, вы немножко побили его. <laughs> Я помню, моя мама, когда она гневалась, Господи, мне нужно было <laughs> быстрее идти, потому что я очень боялся. Она очень была такая строгая. Но слава Богу за ее воспитание, за то, что она была вот строгая. Сегодня ценю. Понятно, что раньше не был. Вот, но слава Богу за это. Но Библия говорит, гневайтесь, не согрешайте.
Сердце хочет ругаться, мстить, обижать и обижаться. Разум, в свою очередь, знает, что подчинение желаниям разгневанного сердца несомненно приведет к греху. Разве разумно уступить место дьяволу, открыть двери и предложить ему присесть? Тому, кто является причиной ситуации, провоцировавшей гнев? Разве это разумно? Нет. И зная это, вы направьте гнев на того, кто создал всю эту проблему. Вы принимаете решение быть послушным Слову Божьему. Если необходимо простить, простить. Если необходимо покаяться, покаяться. Если необходимо бодрствовать, бодрствовать. Таким образом, вы закрываете двери перед дьяволом. Делайте правильный выбор. Сохраните чистую совесть. В момент гнева поступайте разумно, и зло не найдет щель, чтобы войти. Он не найдет место, дырка, лазейку, чтобы войти. Наоборот, вы его победите. Аминь. Мой Отец, дай им это понимание, это сотрудникам, этим начальникам, которые иногда гневаются на свои сотрудники. Мой Бог, этот отец, который иногда возмущается на детей, дай каждому силу, терпение, мудрости, чтобы они не грешили, чтобы каждый из нас не грешил, но хранили себя, имея терпение, имея вот то, что в нас уже, <laughs> плоды Духа Твоего мы просим. Поэтому, Господь, укрепи этих людей, поддержи, дай каждому Твою силу, чтобы они не страдали, но чтобы они пребывали в Тебе до конца. Во имя Отца, Сына и Святого Духа я вас благословляю, вашу жизнь, вашу семью, вашу неделю. Все отдаем в Божьи руки во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Дорогие мои, пребывайте в Боге, пребывайте в Нем до конца. Окей? Завтра мы продолжаем наше размышление. Напоминаю, что 20 апреля, день Пасха, особенный день, особенное служение. Приглашайте ваших знакомых, тех людей, которые страдают, приводить их. Окей? Вот, давайте мы завершаем нашу именно размышление, но вы посмотрите, пожалуйста, этот ролик о пасхальном служении. Всего доброго и с Богом. До встречи.
Великдень – це не просто подія в історії, це день, коли Бог дарував нам живу надію. Це день, коли Ісус здійснив не просто чудо, а довів свою любов до нас на хресті. Він виконав написане та приніс перемогу над злом у цей світ. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що своєю великою милістю відродив нас до живої надії через Воскресіння Ісуса Христа з мертвих.
Уже зовсім скоро у всіх центрах духовної допомоги на великодньому служінні відбудеться особлива молитва біля підніжжя Хреста, де священнослужителі проголошуватимуть вашу перемогу над залежностями, хворобами, депресією, страхами, проблемами в сім'ї, безсонням та прокляттями. У цей день в дар ви отримаєте освячену оливу та хрестик. 20 квітня о 10:00, місто Київ, вулиця Тарасівська, 44, станція метро Олімпійська, або в найближчому до вас центрі духовної допомоги. Деталі за номером 044 303 97 97 або 093 187 13 28.
Молитва Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
До Тебе, Господь, у молитві йдемо, і в Тебе розради шукає. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину благослови.
Всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро. Чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, Ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Коли печаль у серці нездолана, коли душа обтяжена болить, я жду тебе у чистім супокої, ти принесеш утіхи світлу мить. Коли печаль у серці нездолана, коли душа обтяжена болить, я жду тебе у чистім супокої, ти принесеш утіхи світлу мить. Ти сил даєш, іду крізь люті шторми, ти сил даєш, Долаю гори всі. Я міцний, бо ти зі мною поруч, зі мною ти у силі і красі. Коли прийдуть в життя випробування і стисне серце туга і печаль, чекаю я в надії, сподіванні, прийде та зцілить нас любов твоя. Мене підняв ти на свої висоти, ти силу дав, крізь шторм ведеш мене. Сильний я, ти взяв на свої плечі моє життя, іду до тебе я. Ти сил даєш, іду крізь люті шторми, ти сил даєш, долаю гори всі. Я міцний, бо ти зі мною поруч, зі мною ти у силі і красі, зі мною ти у силі і красі.